Відео було створене на основі інтернет-джерел. Автор дотримався авторського права. Привіт! У вас на екрані Роберт Бернс. Це дуже відомий письменник Шотландії. Цей письменник виражав сильну любов до свого краю. В своїх творах він її любив, поважав і показував, яка ж вона красива, ця Шотландія. На перший погляд це невідомий письменник, але з другого погляду це один із відоміших письменників світу. Що ж, приємного перегляду. Дитинство Роберта. Народився Роберт у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році в сім'ї фермера Вільяма Бернса. Роберт та його брат Гілберт два роки ходили до школи. До речі, сім'я Бернсів жила дуже бідно, і щоб хоч якось прокормити себе, Бернс повинен був допомагати батькові. Його батько хотів хорошу освіту для своїх дітей, тому їх навчив писати та читати, а мама розказувала на ніч легенди та казки. У тисяча сімсот шістдесят п'ятому році батько взяв у оренду ферму Маунт Оліфант. Також Роберт любив читати твори різних письменників. Він читав все, що трапляло під руку, від кулічатих брошур до Вільяма Шекспіра і Джона Мілтона. Попри те, що у школі він чув лише англійську мову, зі старої обслуги із тих же брошур призвівся до вивчання шотландських балад, пісень і казок. У тисяча сімсот сімдесят сьомому році батько перебрався до ферми Лохли біля Тарболтона. І у Бернса почалося нове життя. У Тарболтоні знайшов собі компанію до душі і незабаром став верховодою. У тисяча сімсот вісімдесят першому році Бернс та друзі організували веселий клуб холостяків, а в тисяча сімсот вісімдесят першому році він вступив до масонської ложі. Трохи суму. тринадцятого лютого тисяча сімсот вісімдесят четвертого року батько помер, і за ті гроші, які лишилися після нього, Роберт і Гілберт привезли сім'ю до ферми Мозгіл біля Мохліна. Ще раніше, в тисяча сімсот вісімдесят третьому році, Роберт почав нотувати у зошит свої юнацькі вірші та досить пшеномовну прозу. Зв'язок зі служницею Бетті Пейтон призвів до появи на світ його доньки двадцять другого травня тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року. Місцеві клірики наклали на Бернса епітимію за блудодійство.
На початку тисяча сімсот вісімдесят восьмого року Бернс відкрив собі поезію Роберта Фергюсона і зрозумів, що шотландська мова зовсім не варварський і відмираючий діалект і не може передавати будь-який поетичний відтінок від солоної сатири до ліричних захоплень. Він розвинув традиції Фергюсона, особливо у жанрі афористичної епіграми. До тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року Бернс уже надбав популярність як автор яскравих дружніх послань, драматичних монологів і сатир. Першу любовницю Бернс знайшов у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. Бернс полюбив Джин Армор, дочку могилівського підрядника Джона Арма. Бернс видав їй письмове зобов'язання, документ, який за шотландським правом засвідчував фактичний, хоч і незаконний шлюб. Проте репутація Бернса була такою поганою, що Армор порвав зобов'язання у квітні тисяча сімсот вісімдесят шостого року і відмовився взяти поета в зяті. Після такого приниження Бернс вирішив емігрувати на Ямайку. Неправда, що він видав свої вірші, щоб заробити грошей на дорогу. Думка про це видання прийшла до нього пізніше. Надруковані в Кільмарноку вірші, переважно на шотландському діалекті, надійшли у продаж першого серпня тисяча сімсот вісімдесят шостого року. Половина накладу у шістсот примірників розійшлася передоплатою, решта було продано протягом кількох тижнів. Слава прийшла до Бернса майже відразу. Знатні добродії розкрили йому двері своїх маєтків. Армор відмовився від позову від Бетті Пейтон, відкупилися двадцятьма фунтами. третього вересня тисяча сімсот вісімдесят шостого року Джин народила двійню. Місцева знать радила Бернсові забути про еміграцію, поїхати до Единбургу і оголосила загальнонаціональну підписку. Він прибув до столиці двадцять дев'ятого листопада тисяча сімсот вісімдесят шостого року. У зимовий сезон Бернс був нарозхват у світському суспільстві. Йому були підвладні каледонські мисливці й члени впливового клубу для обраних. На зборах Великої масонської ложі Шотландії його проголосили бардом Каледонії. Единбурзьке видання віршів вийшло двадцять першого квітня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року, зібрало понад три тисячі передплатників і дало Бернсові п'ятсот фунтів, на той час сімсот доларів. Перед виїздом з Единбурга у травні Бернс познайомився з Джейсоном Джонсоном, напівписьменним графером і фанатичним любителем шотландської музики, який незадовго перед цим видав свій перший випуск Шотландського музичного музея. З осени тисяча сімсот вісімдесят сьомого року на все життя Бернс фактично і був редактором цієї книжки, збирав тексти і мелодії, доповнював збережені уривки строфами свого авторства, втрачені чи непристойні тексти замінював своїми.
Державна служба. Бернс тріумфом повернувся до Мохліна восьмого липня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Півроку слави не запаморочили йому голову, проте змінило ставлення у його селі. Там він четвертого грудня познайомився з успішною заможньою дамою Агнес Крек. Три дні тому він вивихнув коліно і, прикутий до ліжка, затіяв з клардиною, як вона називала любовне листування. Вивих пізніше мав і суттєві наслідки. Лікар Бернса, обізнаний з комісаром по акцизу Шотландії Робертом Гремом, дізнавшись про бажання поета служити в акцизі, звернувся безпосередньо до Грема. Той дозволив Бернсові пройти належне навчання. Поет пройшов його навесні тисяча сімсот вісімдесят восьмого року в Мохліні і Тарблтоні і чотирнадцятого липня отримав диплом. Перспектива альтернативного джерела заробітку надала йому сміливості підписати вісімнадцятого березня контракт на оренду ферми Елісленд. Дізнавшись, що Джин знову завагітніла, батьки вигнали її з дому. Бернс повернувся до Мохліна двадцять третього лютого тисяча сімсот вісімдесят восьмого року. Судячи з усього, відразу визнав Джин своєю дружиною, хоча оприлюднення відбулося лише у травні, а церковний суд затвердив їх шлюб лише п'ятого серпня. третього березня Джин народила двох дівчаток, які померли. одинадцятого червня Бернс почав працювати на фермі. Останні роки життя Роберта Бернса. З кожним роком дедалі розгорялися пристрасті навколо Великої французької революції, яку Бернс прийняв охоче. Пішли розслідування насчет лояльності державних службовців. У грудні тисяча сімсот дев'яносто другого року на Бернса накопичилося стільки доносів, що у Дамфріс, нове поселення Бернса, прибув головний акцизник Вільям Корбет, що особисто проводили слідство. Старання Корбета і Грема скінчилося тим, що Бернса зобов'язали не базікати зайвого. Його мали намір просувати службовими щаблями. Але в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році він почав різко втрачати здоров'я. Ревматизм прогресував. Породжені цією хворобою набуті вади серця призвели до декомпенсації серцевої діяльності, через що Роберт Бернс помер двадцять першого липня тисяча сімсот дев'яносто шостого року. Його могила мавзолей на кладовищі біля церкви Святого Михайла. Тут же в тисяча вісімсот тридцять четвертому році була похована дружина поета Джин Армор. Через своїх дванадцяти дітей Бернс мав на дві тисячі дванадцятий рік понад шістсот нащадків.
Висновки. Роберт Бернс прожив дуже мало. Навіть порівняючи з Тарасом Григоровичем Шевченко, він на десять років прожив менше. Лише тридцять сім років. Це дуже мало навіть по тим міркам. Роберт Бернс запам'ятався своєю репутацією, своїми творами і своєю любові до свого рідного краю. Так само, як і Тарас Шевченко, він дуже сильно обожнював свою країну. Якщо Тарас Шевченко обожнював Україну, то Роберт Бернс свою рідну, рідну Шотландію. На цьому все, мої дорогі глядачі. Історія про Роберта Бернса закінчилася. Все. Дякую, шановні глядачі, за перегляд.